Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас завітали гості. А хто вони? Ми дізнаємося, якщо відгадаємо загадку. Муркотить ніжно, любить молоко, лапками вмивається. Гарне в неї хутро. Вірно, це кішка. Хав-хав у дворі бігає, хату охороняє. Вірно, це песик, собачка. В сараї спить, хлібчик любить, хрю-хрю завжди бурчить. Це свинка. Подивіться, хто це? Це кішечка. А в неї маленькі дітки. Як їх називають? Кошенята. Мяу-мяу, каже кішка, дай погратись трішки. А ось і собачка, а в неї маленькі також дітки. Як їх звуть? Цуценята. Гав-гав, собачка каже, з нами теж пограєш трішки. А це корівка, а її малятко телятка. І коза має дитинку з козенятка, козеня. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Назви дитинча». У кого кошеня? Вірно, кошеня у кішки. А у кого цуценя? Цуценя у собаки. А у кого теля? Теля у корови. А у кого козенятка? Вірно, козенятка у кози. Діти, кого ми сьогодні згадували? Які тваринки живуть поруч із людиною? Вірно, собаки, котики, коровки, кози, свині. А як потрібно ставитись до тварин? Тварин треба любити, доглядати своїх улюбленців, адже вони наші друзі. Дякую, дітки, за увагу. А ви мені розкажете про своїх домашніх улюбленців? До побачення, до нових зустрічей!